Якщо ти готовий, починаємо з лівих дверей, будь ласка.
Один, два, три, все открыты.
Вони ще не відкриті, Сашко, потрібно, щоб вони абсолютно.
Два удара и все.
Давайте ще. Ще дві двері пробуємо.
А поки Сашко пробує свої сили, я нагадаю, що перші двері це не були від виробника. Вікна стиль та APLOT. А це були китайські дешеві двері.
Олександр, ну що ж, Василь також хоче попробувати.
Ви знаєте, я так закуражився, що вже сам хочу попробувати зламати ті чортові двері. Саня, коли затрочишся, скажеш, я готовий.
Попробує розбити ці двері, відкрити їх. Василь Вірастюк.
Василь Вірастюк, термінове відкриття дверей.
Це нова ідея для Василя.
Двері відкриті.
Василь заходить до всі двері від нашого хлопці відкривають і вашу.
Секундочку, я хочу запросити представника нашого.
Ну що ж, наші богатирі.
Давай!
Не піддається!
Давай!
Хлопці розуміють, що торгова марка «Аплот», броньовані двері не так легко здаються. Хлопці аж самі сміються. Пробуємо. Ну що ж, можливо, Василь Ну що ж, Василь Андрій. Іванов. Знає, де відкривати двері. Де потрібно. Ну що, друзі? Двері, які не піддаються навіть богатирям. А тепер, як ви прийшли
На два шага назад! Давайте все на два шага назад!
Василь, Василь. Ну, головне, Василь.
Опа,
Вірастюк!
Найсильніші людини світу попробують розбити двері, я тут стою. Ну що ж, хлопці, зможете чи не зможете?
Давай, давай!
Василій, я вас не боюся, Василій.
Вася, я тебя огорчу, не получится. И Серега сейчас один раз. Готовий? Пішов! Кажи, жінка відкрий! Кажи, хто вдома є?
Відчинилися. 5 секунд, 5 секунд і 2 мільйони доларів залишиться іншому учаснику. Час вийшов.
Люди, чекай, у нас лагунки хоче.
Ну що ж, Богатирі пытаются открыть.